Не вірю в Чорну п'ятницю, але я вірю в білу суботу.
Вірю, купували і буду купувати сьогодні пилосос.
Цього року Чорна п'ятниця припадає на 24 листопада. У магазинах вже можна побачити велику кількість товарів зі знижками. Але чи вірять у Чорну п'ятницю криворіжці та чи планують взяти участь у цьогорічних розпродажах, зараз дізнаємось.
Я не вірю, тому що вони накручуються, а не наоборот. Ми по картошку пішли.
Вірю, ну, мабуть, і планую, ще не знаю, буду дивитися.
А що б хотіли придбати?
Ще не думала. Надо ж подивитися.
Це великі знижки в магазинах. Ну, чекав. Apple Watch. Да, чекаю.
Нічого не чекала на самом деле. Купувати, мабуть, ні, тому що попереду новий рік, на такі подарунки, котрі хотілося б купити, і знижок немає, на жаль, тому ніяк.
Да, верю, я в этой сфере как раз и работаю. Поэтому я абсолютно верю в это все. Скидки есть, накупил нормально всего, особенно гирлянды.
Та, чесно говоря, не чекав.
Ні, не чекали.
Не знаю, можливо, щось збиралися купувати.
Ми вже купили.
А що саме купили?
Процесор.
Ціна 300 гривень, да? Зверху пишуть 500 і зачеркнули.
Пилосос придбала, але не дуже вірю в Чорну п'ятницю.
Одежу плануємо.
Дякую.
Да, дякую. Да, кросовки купили, а тепер
Ні, ми нічого не купили. Ну, дійсно віримо.
Що для вас означає Чорна п'ятниця?
Знижки. Супер знижки.
Абсолютно нічого.
Чому?
Ну, на наш час, мабуть, нічого. Потрібно критично мислити.